Доброго дня, друзі! Вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Промайнуло тепле літо, середина вересня місяця. Ну, ще в нас стоїть літня погода. От, бархатний сезон. Високих температур вже немає, ну ще 25 градусів є, а на сонці може і більше. Ну, суть в тому, що <clears throat> іде зима і майбутня весна. Пора дбати про посадковий матеріал на майбутню весну. Чим я зараз потихеньку займаюсь. Ну, перед вами така культура, як вербена ампельна. Цікава культура, значить, широко використовується в флористиці, от, в підвісних вазонах, в окремих посадках. Ну, звичайно, потрібно догляд, полив, щоб така культура гарно себе відчувала. Ну, проте потрібно й мати посадковий матеріал. Тому я зараз займаюся розмноженням цієї культури живцями. Ідея такова, значить, з осені заготовить живці, і щоб вони вкорінилися. От. Можливо, пересадити в стаканчики, да, і щоб вони збереглися в зимний період до весни. Досвід у мене такий вже є. В принципі, звичайно, що деякі можуть загинути в цей період. Но головне, щоб вони зимували в теплому приміщенні з температурою не вище 10 градусів. От, тоді вони будуть якби пережидати не холодну зиму, а весною у нас буде готовий посадковий матеріал. Що для цього потрібно робити? Ну, заготавлюю живці. Заготавлюю живці, от перед вами такі живці, значить, достатньо тут пара листочків. От. І цей живець вже був в субстраті десь біля 2 неділь. Як бачимо, вже тут у нього чітко видно утворення калюсу, з якого будуть розвиватися коренева система. Ну, для того, щоб живці добре приймалися, потрібно використовувати гострий гострі лезвія, щоб робити ну, такі надрізи. Чим менше ми травмуємо рослину, от, тим швидше на ній утворюється калус, тим швидше вона дасть кореневу систему. От такі живці потім я використовую агроперліт. Ну, зробив от такі з балонів розстільні, да, насипав сюди агроперліту, вставляємо в перліт такі живці і поливаємо. Задача значить, такова, щоб ці живці були постійно зволожені і не пересихали. Ну, агроперліт хорошо держить вологу. Наша задача десь раз, два рази на день ну, хорошо його збризгувати водою. І тоді ми через 2-3, ну хай може й 4 неділі получимо <laughs> посадковий матеріал. Ну, ось як, наприклад, я це робив влітку. От, виходить, такий вже готовий ну, готова розсада вербени. Не знаю, чи ця ще може вже вона і не перезимує. Ну, а в принципі, потрібно проводити досліди. Да. Отака, друзі, ситуація із заготовкою живців і розсади вербени на слідуючу весну. Так що можете пробувати і самі так робити таку справу. От. Ну, така моя ідея, така моя підсказка. А на цьому завершую своє включення на рахунок вирощування вербени живцями. От. Ну, що сказати. Кому сподобався мій репортаж, можна поставити лайки, підписатися на канал. От, всім, хто любить займатися рослинами. От. А на цьому буду завершувати. Бажаю всім мирного неба. На все добре, до нових зустрічей.